Тисячі вірників, священнослужителів, єпископи з усієї України та з-за кордону цими вихідними у селі Білки відбулась історична подія для всієї Мукачівської греко-католицької єпархії – беатифікація отця Павла Петра Ороса.
Історія мучеництва у Христовій Церкві постійно повторюється. Але Божа милість завжди нова. І сьогодні наша Мукачівська єпархія перегорнула нову сторінку своєї книги святості. Перед нами постає блаженний священномученик Петро Орос не як легенда минулого, а як свідок, що промовляє до нас сьогодні, тут. Як не зрадити Ісуса Христа в таких нелюдських умовах? І блаженний Петро Орос зробив саме такий вибір. Він залишив нам не слова, а приклад. І його сила в тому, що цей приклад простий – залишитися вірним Христові за будь-яку ціну.
Чин беатифікації розпочався з офіційного прохання Мукачівської єпархії зарахувати Петра Павла Ороса до лику блаженних. Святкову божественну літургію очолив владика Теодор Мацапула. У спільній молитві взяли участь кардинал Ґжегож Рись, апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас, чисельні єпископи та духовенство.
Франциску, який у 2022 році підписав декрет про визнання героїчних чеснот, і папі Левові XIV, який дарував нам благодать цієї беатифікації саме у цей час. Його еміненції кардиналу Ґжегожу Рисю, який очолив сьогодні цей урочистий обряд зарахування до блаженних Петра Ороса.
Постать нового блаженного – символ незламної віри. Навіть у часи жорстоких переслідувань з боку радянського режиму отець Петро Павло Орос не припинив служіння. Таємно звершував літургії, хрестив, сповідував, підтримував свою паству. У 1953 році за це був жорстоко вбитий.
У всіх ваших свідченнях про отця Петра на перше місце виходить одна і та сама думка. Був дуже добрий. Вбили людину, яка в житті не зробила нічого, крім добра. Він ніби хотів зробити програмою свого життя слова, які ми сьогодні почули з листа до євреїв: «Не забувайте чинити добро».
Після зачитання життєпису нового блаженного кардинал урочисто проголосив апостольський лист Папи Франциска, яким офіційно підтверджено мученицьку смерть Ороса. Відтепер його літургійне вшанування відбуватиметься щороку 27 серпня.
Мученик завжди є сильний любов'ю, яку він засвідчує. Засвідчує любов від Бога, і та любов від Бога дає йому сили. І він ділиться нею з іншими. Ми шануємо мучеників. Вони померли у страшний спосіб. Але навіть якщо вони втратили життя, то могли любити. І того я бажаю усім, аби ми засвідчили саме цю любов від Бога і могли любити інших, навіть якщо нам є важко. Я дякую всім вірникам Мукачівської єпархії за пам'ять про мученика. Я глибоко переконаний, що він є важливим не тільки для вас, а й для всієї церкви.
Розділити радість з церковною громадою з'їхалися паломники з усіх куточків Закарпаття та з інших областей України. Разом молилися від найменших до найстарших про мир, про силу вистояти в часи випробувань та про заступництво нового блаженного для України.
В нинішній час іде боротьба, це боротьба добра і зла. І ми рахуємо, що добро – це релігія, це духовність, це наші священники, як сьогодні показує приклад Павла Ороса, які все життя віддали добру, які творили все для Закарпаття, щоб цей край процвітав. І перспектива тільки в молитві, тільки в церкві, тільки в добрих справах.
Що маю честь жити на Закарпатті, є такий священник, приклад для молодого покоління, для нас, як твердо стояти в вірі. І враховуючи на всі події, які відбуваються в світі, які згідно Євангелія Божого якраз нас і попереджають, що війни це все будуть. Але якщо ти стоїш в вірі, віриш в Ісуса Христа всім серцем, тобі нічого не страшно.
Це для мене дуже значима подія, не тільки для мене, а й для цілої нашої єпархії, оскільки постать Петра Павла Ороса є для нас усіх дуже значимою в часи, коли церква була під забороною, була переслідувана, люди знаходилися ніби в такій катакомбній, прихованій церкві. Він, не боячись загроз своєму життю, йшов і ніс того Ісуса, котрого всі так потребували у святих тайнах, у сповіді, у розраді, у простій допомозі ближньому. Ми знаємо дуже цікаві приклади з його життя, коли вірники його намагалися утримувати, купувати йому якісь кращі речі, але вже другого дня він їх позбувався, тому що він бачив потребу для іншої людини. Його постать є знову актуальною для нас. Чому? Тому що ми бачимо цю сміливість і відвагу вірити і свідчити про віру ціною власного життя. Тому так, сьогодні ми тут з дітьми, з молоддю, з усіма святкуємо це свято віри для нас.
Люди стали більш духовні. Взагалі, я так бачу, вже багато звернулися до Бога.
Беатифікація отця Петра Павла Ороса є дуже вагомою і надзвичайно важливою для кожного з нас, для кожного християнина нашої єпархії, в зв'язку з тим, що він є прикладом віри, Прикладом незламності духу, який показав, що навіть під страшним гнітом радянської влади, під гнітом того, що його можуть вбити, він не зрадив Господа. До останнього служив людям, служив церкві, служив Богу, і за це було його вбито.
Постать отця Петра Павла Ороса – це приклад життєвого служіння для сучасних священників. Його життя і смерть стали свідченням віри, витривалості та глибокої любові до церкви і народу.
Навіть у цей час, сьогоднішній час, важкий час, ми маємо стояти за віру, ми маємо йти за Ісусом Христом. Він кличе нас, як тих пастирів, і не тільки нас, священників, не тільки єпископів, але всіх вірних нашої церкви. Тому хотів би побажати, щоб не тільки ми, але і молодь брала за приклад цього великого душпастиря, нашого блаженного, до якого можемо сьогодні молитися.
Урочистим моментом стало внесення мощей нового блаженного до храму Успіння Пресвятої Богородиці в селі Білки. Відтепер усі охочі зможуть прийти сюди помолитися, доторкнутися до святині та просити заступництва у отця Павла Петра Ороса.